Для багатьох пасічників є проблемою з обливанням кормушок, хто використовує особливо дерев'яні кормушки. Для того, щоб кормушка не текла, деякі пасічники питаються обливати там воском, смолою, але вони всі дають тріщину і дають теч, особливо воскові. Для того, щоб не текла кормушка, треба у смолу додати парафін. Чому додається парафін? Тому що молекули парафіну і молекули смоли, вони з'єднуються і не дають теч. А молекули воску і смоли, вони не з'єднуються. Тобто віск відслаюється від смоли. І після того, як ви додали парафін, ну я десь так до кілограма на більше, ніж пів відра додаю. І тоді, коли після обливання смола із парафіном, вони не дають тріщин будь-яких. За більше, мабуть, як 35 років обливаю таким чином. У мене з десяток кормушок потекло із 400. А тому ви обливаєте один раз і обливаєте його, як говориться, назавжди. При тому всьому, що і транспортування було таке, як говориться, на прицеп накидав і поїхав. О. Так само, як обливаються старі кормушки, а це обливається ось нова кормушка, яка ще не була в користуванні. Трошки обливаєте, виливаєте, і краще це робити, коли на дворі жарко. Тоді смола, ну, не так швидко вона застигає. І після цього всього може робити навіть підліток. Зараз побачите. І ви один раз облили і забули. Так само можна тріщини у вуликах десь, якщо у вас є, теж обливати можна. Воно не лопається і дуже гарно тримається. Ось таким чином обливається, щоб і головне, щоб була кормушка суха. Якщо буде вода, це може призвести до негативних наслідків. Тому що смола і вода, вони зразу починається така реакція.
Ось дивіться, підліток бере перший раз в житті, обливає кормушку. Обливаєте уголки, можна трошки вище брати, облити, і остаток виливаєте у відро. І все. Потім кидаєте в цю кормушку поплавочок. От, і наливається сироп. Ну, сироп наливається, звісно ж, не гарячий, тому що смола може розплавитися, якщо буде гарячий. Такий холодний сироп наливаєте. І все. І ось таким чином так мають вигляд кормушки, які облиті були смолою.